Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Ось він, новий президент України на виборах, які в будь-якому випадку рано чи пізно прийдуть. Залужний і його перша леді. Далі текст від автора. Вони люблять гори, це власне нас і звело в часі і просторі. Я подарував льодоруб на дипломатичній роботі згодиться, якщо зустріти Лаврова, пише Нік Дроботенко, публікуючи фото разом із сімейством Залужних, але пост не про те. А про те, що я взяв на себе відповідальність від імені всієї нашої гірської спільноти подякувати генералові за все, що ним було зроблено на посаді головнокомандувача Збройних сил України. Хтось проти, тепер, як завжди, особисто. Він людина енергія, швидкі рухи, мова, думки, миттєві реакції при величезній внутрішній силі, яку відчуваєш фізично. Вона найнадійніший його тил, без якого не може триматися фронт. Дивлячись, як вони спілкуються між собою, погляди, інтонації, вираз облич, в мене виникла асоціація з альпінізмом. Вони по життю йдуть в зв'язці, страхують, довіряють, впевнені один в одному. Більш ризиковану роботу виконує завжди перший. На партнерові величезна відповідальність страховки, щоб лідер вірив в надійність. Тепер для страховки залізного генерала Волини є титановий карабін «Ірбіс». Випадково в мене в кишені знайшовся прямо на зустрічі. Вони зв'язка, і про це враження я їм казав. Якщо нема заперечень, зроблю допис в ФБ, без проблем, але зазвичай пишу із стьобом і взагалі як заманеться, як завгодно. Вони такі відкриті, позитивні, без жодного натяку на зірковість, а я виконую озвучене і напишу як заманеться. Одночасно звільнити з посад півтора десятка генералів на чолі з головкомом в гарячу фазу війни міг тільки абсолютний дистильований бовдур. В військах це назвали ніж в спину, дехто розгромом, тому що Залужний для країни був не просто людиною. Після вигнання орд з Київщини, Чернігівщини, Харківщини, Херсонщини він став символом, символом перемог. В нього вірили, вірили в талант, працездатність, фарт, харизму, et cetera. Вірили наші бійці, вірили військові і політики за кордоном, вірило цивільне населення. Раціонально чи ірраціонально, то вже другорядне. Основне була віра, яка в багатьох рухнула з оприлюдненням указу від 8 лютого про звільнення Залужного, яка в багатьох рухнула з оприлюдненням указу від 8 лютого про звільнення Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України. Віру підкосила особа, яка не служила в армії жодного дня, не здатна мислити стратегічно, не здатна прораховувати наслідки своїх дій для країни, але з 19-го року отримала право видавати укази і керувати державою. Результати на кладовищах і мапі. Але сьогодні я не хочу псувати настрій ані собі, ані вам. Особою займався і буду займатися окремо. Зараз пост вдячності і трохи роздумів, як завжди. Уявляю, що твориться в душі у людини, яка віддала все життя армії, жила армією, не уявляла себе поза армією, але для якої влада створила всі умови для залишення армії. І він, як відповідальна людина, після президентського указу пішов з армії, щоб не розхитувати. Альпінізм не спорт, а спосіб життя. Для нього способом життя була армія, тепер все буде інакше. Життя без армії, але душа буде там. Я не торкався болючих політичних і психологічних питань, у нас була інші теми, почали навіть з практичних вправ з льодорубом. Ну, треба ж знати, як поводитись з інструментом при зустрічі з російськими дипломатами. Жарти, історія. Я був вражений, що він пише книгу не на комп'ютері, а на папері. Йому так зручніше, але весь час підсвідомо в голові сиділо геть інше. Я пам'ятаю розгорнутий Безуглою хейт головкома, що був підхоплений табунами ментально безуглих. І коли в мене в голові промайнуло слово невдячність, коли ворог стояв на околицях Києва. І тоді в мене в голові промайнуло слово невдячність, коли ворог стояв на околицях Києва, всі хейтери сиділи тихо по норах, коли загроза для власних дуб зникла, піднялися голови і заговорили роти. Найогидніше, що це було підхоплено певним прошарком людей.
Невдячність — розквітаюча вада суспільства, на жаль. Саме тому мені було важливо потиснути йому руку, обійняти Олену, висловити обом щиру вдячність, що я зробив від імені всієї гірської спільноти. Але у кожного з вас є зараз можливість подякувати. Тут в коментарях до адресатів ваша подяка дійде, не сумнівайтесь. Валерію і Олені Залужним я свою вдячність вже висловив. Справа за вами, спільнота. ПС. Хтось увійде в підручник історії не підготовкою до війни, роззброєнням, розмінуванням, розведенням і тирадою про шашлик. Хтось зривом бліцкригу, переважаючого у всіх компонентах ворога, коли шансів ніхто не давав. І через 2 роки боротьби, що вразила світ сказаною фразою «Нам ще буде важко, але точно вже ніколи не буде соромно». Різні постаті, різний масштаб, різний внутрішній стрижень, різні системи внутрішніх координат. Про одного в українській Вікіпедії написано: був фігурантом декількох історій, пов'язаних із офшорами і приховуванням незадекларованого маєтку в Італії. Про іншого: 15 листопада 22 року Залужний отримав 1 мільйон спадку від Григорія Степанця. 5 січня 23 року він передав всі отримані гроші на спецрахунок НБУ для збору потреб Збройних сил України. Якась дрібнота і глиба. То вже давайте всі будемо діяти по життю так, щоб ніколи не було соромно, як казала пересічна людина, яка на фото тримає в руці льодоруб. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.